Загадка древньої культури, глибокої і складної, абсолютно невідомої більшості з нас. Загадка музики, в якій зовсім інші ритми, тони і інструменти. Загадка злиття з музикою. Мова йде про східний танок. Новомосковці полюбляють такий різновид танцю. У суботу, двадцять шостого квітня, проходив звітний концерт східного танцю. Наша знімальна група слідкувала за подіями.
Днями у палаці металургів відбувся концерт від студії східного танцю та пластики «Араріка». Низка феєричних номерів не залишила байдужим жодного. А нашій знімальній групі пощастило зазирнути за куліси, де ми поспілкувалися з танцюристками. Зараз ми знаходимося за кулісами. Студія танцю і пластики «Араріка». Молодша група готується до виступу. Вони перші, маленькі та красиві. Побажаємо йому успіху. Дівчатка не можуть визначитися, страшно їм чи ні перед виступом, бо серед них є ті, хто на сцені вперше.
Да, да, дуже, дуже, да.
Так страшно чи ні?
Да. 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 Нет. Страшно. Нет.
Декілька підбадьорюючих слів перед виступом, і ніхто вже нічого не боїться.
Мы идем первые, ничего не боимся.
Це сьомий звітний концерт. Кожен захід неповторний. Дуже багато сольних виступів, каже один з керівників студії танцю та пластики «Араріка» Аліна Кароян.
Тема нашего концерта «Я танцую». У нас не только коллективные танцы, но и сольные. Много сольниц будет. Девчонки пришли самовыражаться. От вот таких вот маленьких до самых взрослых. Женщины, девушки, все у нас танцуют.
Танець – це для мене все, каже Аліна Караян. Пікніки, свята завжди разом з улюбленим колективом.
И выбрала направление только потому, что мне в жизни попался очень хороший учитель, Юлия Альмейда, это мой учитель. Я ей очень благодарна за то, что она меня научила, дала путевку в жизнь, так сказать. А сейчас танец для меня – это жизнь.
Душа бажає позитивних емоцій, кажуть танцюристки. Східна казка допомагає розкрити себе. Кожний наступний концерт – це маленьке свято.
Занимаемся мы давно, больше пяти лет. Очень любим танцы, как самовыражение, как танец души. Нам очень нравится. Восток – это нечто особенное, это сказка, это волшебство, это красота, это блеск. Хочется иногда поблистать, как каждой женщине. Мне кажется, это прекрасно, это красиво.
В нашей жизни повседневной, в нашем быту эмоций очень мало. Поэтому вот эта возможность получить какие-то впечатления, эмоции, выступить где-то, показать себя, ну и посмотреть на себя тоже со стороны.
Да, и всегда это маленький праздник, маленький восточный праздник, арабский, индийский, немножечко вносится в нашу жизнь.
Такой восточной сказки, мы этому очень рады.
Майже всі чоловіки у захваті від своїх танцюючих красунь.
Нравится. Они всегда приходят, приглашают своих друзей. Ну, это проявление, да, поддерживает.
Ну, и поощ- по- поддерживают нас, да, конечно, очень поддерживают, поощряют. Ну, в общем, нравится, конечно.
Підтягнута та красива у танці – саме така жінка Ігора Глянь, який прийшов на концерт підтримати кохану. До речі, його донечка також займається танцями.
Мы пришли сегодня на выступление нашей мамы, а она, выхо- она ходит на танцы два раза в неделю. Сегодня у них отчетный концерт. Вот мы пришли ее поздравить, посмотреть на ее творчество.
Отож, багато глядачів залишилися під враженням, бо мали змогу зануритися у східну казку. Пропонуємо і вам доторкнутися до чарівного танцюючого сходу.